Це щука?
Щука.
Хто скаже, що це не щука, нехай перший в мене кине каміння.
Та вона така.
Сарматного моря щука. О! Дивись, яка прозора. О! А! Це ми тут сидимо на цьому боні і чекаємо Сома.
Сома.
Да. <laughs> Ну і ми чекаємо все ж таки на сома, і поки ми ловимо сому, ми вже піймали 3 щуки.
Ні, почекайте, ми ще зранку встигли з'їздити по гриби, і це вже буде інша серія.
По гриби ми з'їздили. Но серія це буде про гриби одна серія.
Ну, я ж і кажу, що ми вже встигли зняти іншу серію, поки там ловлять сомів.
Ха-ха. Да. Тобто у нас, як то кажуть, наукова організація праці. З одного боку ми збираємо гриби, ну, як той казав, вашу маму <laughs> і тут, і там показують. <laughs>
О, які там опеньки, люди, якщо побачите цю серію.
Тобто ми там збирали опеньки, ловили сомів і збирали гриби одночасно.